Мої вітання, в ефірі програма «Один на один». У Рівному вже тривалий час точиться боротьба за нерухомість, яка може стати або художнім музеєм, або приміщенням суду. Чому так і який варіант корисніший для громади, відповідь спробуємо дати впродовж наступних півгодини. І поруч зі мною гості студії. Це Віктор Гвоздинський, член Національної спілки художників України. Мої вітання.
Дякую. Доброго дня.
Та фотохудожник Олександр Харват.
Доброго дня.
Саме з цими гостями ми поговоримо про тему доцільності існування в Рівному художнього музею, про те, чому в нас е, цей процес проходить з боротьбою і, ну, все-таки, чим це все швидше за все закінчиться. Так ось, для тих, хто не в темі, ось хотілося б більш так широко і розгорнуто почути, щоб наші глядачі зрозуміли, в чому ситуація, як давно і що є причиною конфлікту навколо створення художнього музею.
Я думаю, може, Олександр, почнеш там.
Добре. Ну, на сьогоднішній день нагадаємо, що Рівне єдине місто в Україні серед всіх обласних центрів, яке не має художнього музею.
Будь ласка.
Місто, яке не має нормальної виставкової зали. Всі обласні центри мають. І чомусь і ті міста, що мають художні музеї, звичайно, це надбання міста, це туристична привабливість, це місце культурно-естетичного виховання, це місце, де приходять, можуть малювати, споглядати, навчатись і діти, і дорослі саме, саме культурному такому сприйняттю світа і ем, культурному навчанню. А в нас в Рівному вже багато років ведеться, ведуться розмови, вони вже багато років, вони не з цього року ведуться. Ще було, як можна ще сказати, навіть ще за радянських часів були мови, ну ми ті часи відкидаємо, а навіть останніх декілька років був не, не один лист звернення було, але ці звернення чомусь ігноруються. Хочеться, щоб все-таки в нашому місті був цей музей. І я вірю, я думаю, що досить доцільно його зробити саме в тому приміщенні, що знаходиться на вулиці Драгоманова, де колись була жіноча консультація. І це місце, воно підходить найкраще як по територіальному розміщенню в місті Рівному, і так і підходить як сама будівля. Колись ця будівля була подарована місту, і довгий час знаходилась, знаходилась жіноча консультація, і коли вона звідти з'їхала, то, звичайно, це місце якнайкраще підходить. Нову, нову будівлю збудувати – це набагато складніше, і в центрі немає такого місця. І Сьогодні саме той час, саме ті дні, які я вважаю, що влада міста, влада області все-таки в силі вирішити це питання. Це питання, ну ми далі будемо розмовляти про це і фінансова частина, і наповнення музею, але це доцільно і необхідно. Розміщення суду в цьому приміщенні, ну, я вважаю, що це і недоцільно, і суд має приміщення.
Ну, про це трішки пізніше, а от, можливо, ви володієте інформацією.
Так.
От мені цікаво, а чому все-таки впродовж двадцяти трьох років незалежності художнього музею так і не створили в нас Рівному? Чи вам відома причина? Чому?
Ну, я можу почати з того, що на протязі останніх, от, скажімо так, десяти років, навіть ми до мера міста Хомка зверталися в дві тисячі одинадцятому році по е, поводу, щоб нам надали саме це приміщення на Драгоманова. Лист у нас є, копія є, от залишилася, не знаю, десь, очевидно, він загубився там в міській раді, або не звернули на нього уваги доцільної. Але і раніше влада, і обласна адміністрація, і влада намагалися створити цей музей. Це було при Матчуку, коли хотіли в будинку вчених створити музей. Це було і при, це було і при Червонію, теж Василю Михайловичу, який теж намагався культурне питання підняти. Ми хочемо зробити наше місто більш привабливим і більш культурним, туристично привабливим, тому що немає у нас туристичних таких акцентів, які б могли для громадськості, для туристів бути привабливими і цікавими.
Зацікавити.
Наше місто, крім наших околиць Дубна і інших, немає нічого такого цікавого. І саме художній музей міг би дати з його величезними фондами, які є в обласному краєзнавчому музеї, ось ми міг би надати, ну це йдеться насамперед про приміщення оце от на Драгоманова дев'ять. Це колишня, як говорив от Олександр, приміщення жіночої консультації. дві тисячі чотириста метрів. Багато це чи мало? Ні, не багато, тому що музей – це ціла споруда, яка має свої, цілий комплекс, який має свої певні необхідні можливості такі. І там потрібні і реставраційні майстерні, там і потрібні і фонди для зберігання. Ось все у нас є. Є у нас величезна колекція в краєзнавчому музеї. Ми звернулися в Міністерство культури, яке теж нам надало, обіцяє надати можливість, підтримало загалом, пан Нищук підтримав ідею створення музею, це цього року ми зверталися. Ось, і за цей рік уже більше тридцяти звернень в різні громадські організації було проведено. Ми зібрали більше, я не знаю, від всіх громадських організацій, більше півтори тисячі підписів громадян на ідею створення музею і проведення громадських слухань.
Тому це питання не таке нове, воно активно просто працюємо ми цього року.
А ось повертаючись е, до часів, коли головою адміністрації був покійний пан Червоній, пан Мачук, все-таки ви згадали про те, що намагалися, рухались в цьому напрямку створення художнього музею, але його немає. Ось мені цікаво, що тоді стало на заваді?
Я скажу, те приміщення, ну просто так вийшло, зміна влади після Василя Михайловича пройшла. Ось.
І поліклініка, жіноча консультація ще не виїхала тоді.
Ні-ні-ні, це, ні-ні, це ще не про жіночу консультацію, йде мова про Петлюри, де будинок вчених сьогодні. І ось коли Василь прийшов пан Матчук, то вирішили створити там будинок вчених і музей Уласа Самчука, і центр дослідження Волині. Всього-навсього. Оці питання були вирішені якимось чином, але, на жаль, саму ідею тоді музею не підтримали і не вистачило приміщень. В одній кімнаті музей зробити неможливо просто. Тому це питання було відкладено, вивчалися при Матчуку питання там інших будівель, які теж потім були, як з'ясувалося, передані іншим установам державним ці приміщення, а не нам, не місту.
І е, що стосується ось фонду, який можна було б демонструвати, тобто для того, щоб все-таки художній музей виконував ту функцію, про яку ви говорили, тобто приваблював а жителів України і там за кордону в наше місто, потрібно, щоб там було на що подивитися. Чи буде у випадку, якщо створиться музей, чи буде там на що подивитися?
Я скажу так, що у нас є чудові колекції скульптур Сосновського, це ректор Римської академії Святого Луки, який наш земляк, який відомий в усій Європі і в світі скульптор. Ось, є чимало творів його, оригіналів скульптур, які знаходяться. Є у нас прекрасні ікони. Дорогобузька ікона Божої Матері вважається другою іконою після Холмської ікони Богоматері. І у нас величезне зібрання ікон, окладів, творів сімнадцятого століття живописних. Це і гравюри Наполеона Орди і інших, які працювали тут на Рівенщині. Є польських школи Матейка роботи, є чимале зібрання художників часу України минулого сторіччя і цього. Готові також передати і художники рівенські безкоштовно значну частину творів для поповнення. І ми розмовляли з спілкою художників України, з паном Волощуком, секретарем спілки, який пообіцяв, що і пан Чебикін, голова спілки, пообіцяли, що нададуть нам значну колекцію творів українських художників для при створенні художнього музею. Але питання зараз застопорилося на тому, навіть не в тому, що був заключений договір з апеляційним судом міською радою на сорок дев'ять років, яким передано в безкоштовну власність.
Да, давайте ми якраз все-таки все одно детальніше на цьому, тобто це ж є однією з основних причин, чому не вдається. А, правильно я розумію?
Так, так, але громадськість настоює, настаює на тому, щоб все-таки був е, музей, і ми хочемо провести перш за все громадські слухання, вияснити думку громади. Громада має зараз певні такі важелі впливу, тому що і Конституція України, стаття п'ята, і сто сімдесят четверта стаття Закону України про місцеве самоврядування говорить про те, що ми повинні, громада повинна визначитися при в міському самоврядуванні, при визначенні конкретно цього питання і інших питань з комунальним майном і іншими питаннями. Тому ми хочемо зараз провести громадські слухання, яке, на жаль, ось уже четверте наше звернення залишилося без відповіді. Нам, по суті діла, міська рада ось не надала можливості провести ці слухання. І останнє звернення, яке ми звернули четверте до міського голови, залишилося поки що без відповіді. Відповідь була надана паном Грещуком про те, що слухання потребують ще більш детального вивчення. Ці підписи, які ми зібрали, тисячу двісті, вони сумніваються в достовірності цих підписів. Я вважаю, що це безпідставно, тому що якщо виходячи з статті двадцять першої про місцеве, про територіальної громади нашої Рівенської, то це є свого роду порушення цієї статті. На протязі місяця міська рада в особі голови, заступника або секретаря міської ради повинна надати нам дозвіл на проведення громадських слухань. Так як ми зібрали, згідно статуту громади, тисячу підписів, ми зібрали тисячу триста. Якщо треба, у нас іще є двісті-триста підписів, питання ж не в тому.
Чи зможуть ці громадські слухання вплинути на міську владу?
Власне, от, може ну, я скажу уточнити.
Так.
Громадські слухання для чого? Для того, щоб виявити, підтвердити думку громади міста, для того, потрібно це чи не потрібно. І все, тут нічого такого протизаконного немає і нічого такого, щоб суперечило би і законодавству, і громаді міста. Це просто збереться громада, зберуться компетентні люди, <clears throat> які скажуть, що да, художній музей бути, чи скажуть, ні, нам його не потрібно. І все.
Ну, але якщо міська рада вже три, тричі, зараз четвертий раз намагається від, відтермінувати, грубо кажучи, ці громадські слухання, можливо, наголошую, можливо, вона не зацікавлена.
Так.
А чи Вона е, буде зобов'язана потім прислухатись.
Звичайно, звичайно, це ж <clears throat> громадська міська влада – це представники громади. Це менеджери, які керують містом за дорученням громади.
А тепер давайте повернемось до цього трикутника: міська влада, суд і е, ваша ініціативна група. А все-таки чим аргументує свою відмову міська рада? І, ну, тобто, в мене питання, що тут, на вашу думку, більше переважає? Це представники судової гілки влади настільки настирливі, що вони це приміщення так бажають отримати? Чи е, все-таки міська влада, ну, грубо кажучи, піддатлива і не хоче, ну, їй, їй простіше вести там суперечку з вами, а не з представниками судового корпусу?
Я, я би сказав так, що е, якщо конкретно да, е, була дана відповідь, що міський голова е, є у нас, не заперечує проти створення художнього музею, але він просить надати приміщення, е, він готовий передати це приміщення обласній раді для створення художнього музею, але просить, щоб йому передали е, обласна рада інше приміщення для суду, так як він заключив договір. Але ми хочемо ще раз наголосити, що договір був заключений з порушеннями деякими тої ж статті сімдесят восьмої міської громади. В чому воно виражається? В тому, що при доцільності, і якщо в міста є багато вільних площ, і доцільності економічній, тобто, якщо місто отримає фінансові кошти від цього оренди, цього приміщення, від здачі в оренду чи передачі іншим, іншій юридичній особі, то є доцільність міській громаді. В інших випадках такої доцільності немає. Це згідно статуту громади. І я хочу сказати, що ті кошти при мінімальній сьогоднішній орендній платі місто могло б отримати за ті сорок дев'ять років більше ста мільйонів гривень. І я хочу запитати от у міської влади, у депутатів, невже нам так не потрібні кошти для міста, для розвитку міста, оці сто мільйонів, які за сорок дев'ять років, невже нам виникла така необхідність безкоштовно передати і саме суду передати, щоб місто позбавити і художнього музею, і коштів, які б можна було б отримати. Тому ми працюємо зараз з партією «Удар» і з Віталієм Семеновичем Чугунниковим, який підтримав наші прагнення громади міста Рівного, багатьох громадян.
Єдине, що я вас попрошу, надалі давайте партійну символіку.
Ні, я зрозумів, я зрозумів.
Так, навіть якщо підтримують, добре, але ну...
Ми звернулися в Генпрокуратуру Зараз наше питання вивчається в Генпрокуратурі відносно того правомірності передачі цього саме даного приміщення. Тому що попередні ми зверталися в обласну прокуратуру, нам дали, по суті діла, формальну відповідь, не відповіли на наші конкретні питання. Ось тому ми далі продовжуємо, як кажуть, боротися за це. І зараз єдине, чого ми вимагаємо від міської влади, це проведення громадських слухань. Я думаю, це повинно відбутися.
А варіант от все-таки, щоб цей весь процес пройшов через стіни обласної ради. Я так розумію, ви його чомусь не розглядаєте. Чому?
Чому? Чому? Ми спілкувалися і з обласною радою, і з міською радою, і
Розглядаємо. У нас
Просто мені, ну так, вони не запро...
обласна рада не заперечує взяти, якщо не буде обтяжень. Обтяження – це мається на увазі договір позички, який є. Міський голова теж ніби не заперечує, я за. Але все, всі тримаються за цей договір позички, який, як вже не раз згадували, що він складений неправомірно. Він, по суті, він має бути розторгнутий. І якби е, е, згідно закону е, подивились на цей договір правильно, то його потрібно негайно розторгнути. І, звичайно, ті люди, що його заключали, що в такому випадку робиться? Вони, а, або некомпетентні, або якась інша ціль. Навіть якщо не розглядати якусь там іншу ціль чи некомпетентність, його просто простіше розторгнути і всі питання відпадуть. А в даному випадку виникає, що хтось в цьому зацікавлений з якихось інших причин.
Можливо, вам відомо, хто і з яких причин, тому що, ну, виходить, що, в принципі, з ваших слів воно так і є, так і має бути.
Не, ну, логіка підказує так, логічне мислення підказує так. Якщо ми візьмемо суд на шістнадцяте липня, який рік назад зняли кришу, зняли стіни, він до сих пір стоїть. Якщо ми візьмемо аргумент про те, що суд має гроші, а культура не має грошей, то суд має гроші звідки? Це гроші державні, бюджетні, тільки вони лежать, тобто вони в одному кошику, тільки ті ж самі гроші.
Ті ж самі гроші.
То чому, то чому це має йти така величезна площа, йти в суд? І якщо ми говоримо, що на сьогоднішній день ми йдемо в Європу і переглядається структура правоохоронних органів, в даному випадку суддів і прокурорів, то виявляється, що в нас на душу населення їх в десять разів більше, ніж у Європі. Тобто передбачається, якщо закінчаться всі війни, що йдуть, система, ну, державної влади прийде в якесь нормальне русло керування в державі України, то це скорочення буде, якщо ми говоримо про Європу. І тоді для чого розширення таке глобальне на дві з половиною тисячі квадратних метрів для суду? Я не заперечую, що суду потрібно в хороших умовах бути, але на сьогоднішній день і в цьому місці це ні в якому разі не може допустити. І поки ми на, от вже півроку про це лише говориться, говориться, говориться активно, але ніяких змін чомусь ніхто не прислуховується.
Вам іншу нерухомість, іншу будівлю пропонували?
Обласна влада нам пропонувала приміщення колишнього готелю, який знаходиться по Драгоманова, далі там, ні, це Толстого приміщення, я вибачаюсь, там триста вісімдесят метрів. Але це приміщення не пристосоване для музею. Перш за все, не, не дозволяє для громадських приміщень проводити, і там малесенькі кімнатки дуже. Взагалі ця площа маленька. І по-друге, що воно, ну, зовсім не іншого приміщення немає. І збудувати сьогодні, на жаль, теж не можуть.
Да, і цей, якби був такий палац мистецтв, у нас створили би, це був це не просто музей, це може це стане, от ми зараз говоримо про бренд, там Європа виділяє якісь кошти для того, щоб створити бренд міста.
Місто.
А чому, чому це може бути елементарно, може бути брендом міста? Наприклад, візьмемо в Києві мистецький арсенал. Є будівля колишнього заводу, і в тому ж нашому місті, в Рівне, в приміщенні цього, ми восени вже могли би провести якийсь культурний мистецький захід навіть в цих стінах. Так як в мистецькому арсеналі тільки забезпечили охорону, мається на увазі вікна, двері, щоб відкривалися, закривалися, все, і навіть в тому інтер'єрі прибрати сміття, вже можна щось робити. І це поетапно можна робити. І ось, ось і буде бренд міста, ось буде і привабливість міста.
Ну, ще таке питання. Доволі часто доводилось чути інформацію від представників влади, як міської, так і обласної, що фінансово станом на сьогодні їй не вдасться утримувати цей художній музей в тих масштабах, ну, які хочете, зокрема, і ви. Тоді, от за що, поясніть мені, ну, якщо вони про це кажуть, значить воно швидше за все так і буде. То за що ж іде все-таки боротьба?
Давайте я простіше от скажу тоді.
А суд, а суд, суд за що буде отримати?
Давайте я простіше скажу.
Перепрошую, ну там аргумент наступний, що все-таки е, суд, е, на суд утримання будуть йти гроші з Києва, а для музею доведеться з обласного бюджету виділяти.
Так.
Ну трішки є різниця все-таки.
Так.
Слухаю вас.
Давайте я скажу таким чином, от дам відповідь. Значить, ми зробили відповідний кошторис на реконструкцію цього музею, який вийшов трошки більше восьми мільйонів гривень на сьогодні. Тим більше, що це гроші, які ми так от теоретично кажемо, що можна використати з обласного бюджету, тому що це буде державний обласний музей, це не приватна структура, ось державні фонди будуть. І ці гроші можна розтягнути на три-чотири роки капіталовкладення. Інша сторона, ми готові залучити гроші громадян міста Рівного, якихось меценатів, закордонних, громади української. Ми, значить, Конгрес українців, пан Іван Драч підтримав нас в створенні музею, і ми готові звернутися до громади українців за кордоном, які б могли надати фінансову допомогу при вирішенні конкретному, що саме буде створений музей в цьому приміщенні. Але для цього потрібно, і це ж Герой України сказав, він слова на вітер, я думаю, не кидає, у нас є звернення його, ось, і відповідь. Тому Це питання, воно вирішується. З другої сторони, обласний бюджет планує на культуру капіталовкладення. Ось тільки минулого року було освоєно більше одинадцяти, точніше сімнадцять і чотири мільйона гривень було на два клуби сільських. Один в Великомицьку, який обійшовся приблизно одинадцять мільйонів гривень. Реконструкція клуба. За рік гроші могли використати. Причому там, де мешкає всього дев'ятсот одинадцять мешканців. Я вважаю, що це можливо і потрібно, такий захід, я не суперечу. Ось це тим більше, що це була обіцянка колишнього голови О Д А Берташеві, яку він виконав. Але я думаю, що при бажанні влада знайде кошти, які набагато менші на протязі трьох-чотирьох років, і громадськість готова долучитися. Тому що дійсно візитка міста Рівного і нашого обласного центру буде не тюрма чи заклад пеніцитарний, пеніцитарний, який буде тут на Драгоманова і будуть в'язні завозитися, а буде краще це, коли буде там художній музей, і він війде, як кажуть, в зону Драгоманова, художній, краєзнавчий музей і далі інше. Це буде комплекс, який поряд парк Шевченка. Ми думаємо на майбутнє, думаємо, як нашим студентам, які навчаються в трьох, в трьох вузах сьогодні, так, і готують спеціалістів, і школам, які дітки могли б долучитися до прекрасного. І нарешті ми можемо, при тому, що буде створений музей, ми зможемо проводити колекції, показувати видатних творів і Айвазовського, і з музеїв одеських, київських, харківських, львівських, привозити сюди, тому що філармонія працює, концерти з Америки приїжджають, виконавці там з усього світу, а ми не можемо показати навіть те, що є довершене уже. Культурні надбання, я вважаю, це те, що не потребує економічного визначення. І саме по культурі цінять народ чи определяють націю. Я так вважаю, а не по економіці, тому що економіка може бути сильніша, може бути слабіша, і нам іще до того йти треба, а культурні надбання все-таки визнані всім світом України.
Буде, буде, да. Стосовно того, що показувати колекції, чому немає інших? Тому що, а де їх зберігати і де показувати? Для музею, для того, щоб показати колекцію якусь солідних, хороших світо... авторів з світовим ім'ям, потрібно, щоб було де?
Гарантія, що нічого з нею не станеться.
А де? Да, да, да. А коли буде, то будуть люди давати, надсилати, будуть хотіти співпрацювати. Музеї мають між собою обмінні колекції, і українські, закордонні, і це має налагодитись.
І останніх два запитання, якщо можна максимально коротко, тому що час практично вичерпано. А, є проблема і, ну, якщо є проблема, є винуватий. Чи готові ви станом на сьогодні назвати або вказати, грубо кажучи, на винуватця тієї ситуації? Тобто людини чи групи осіб, чи структури конкретно, через яку, в принципі, така благородна справа, ну, я думаю, тут зі мною кожен погодиться, не може бути втілена в життя. Я мовчу про ті аспекти, там правильно, неправильно, те приміщення, не те приміщення, ми це так відкидаємо, а сам факт створення художнього музею.
Я би не називав імен, я би сказав би, це байдужість, можливо, некомпетентність тих людей, що можуть це питання вирішити. Скоріше всього, байдужість, скоріше всього, що не звертають на це увагу. А про імена нехай глядачі і люди самі.
Відсутність потягу до мистецтва, так?
Да, якщо є багато прикладів в світі, наприклад, в часи Другої світової війни на засіданні Палати лордів Черчилль, коли Черчиллю сказали, що може ми заберемо гроші з фінансування на культуру, він відповів, а заради чого ми тоді воюємо, якщо в нас не буде чого захищати, не буде культури. І все, і навіть під час війни культура також фінансувалась. Тому
І останнє запитання, як продовжити боротьбу?
Ну, перш за все, я думаю, що треба провести громадські слухання. Громада буде настирливо, як кажуть, боротися з цим питанням. І ми це питання, я думаю, громада міста Рівного не залишить, так? Я б хотів би, щоб і депутати, і владні структури повернулися все-таки обличчям до інтересів громади, тому що це не тільки наші особисті інтереси. Нам не потрібно, як кажуть от сьогодні художникам, художній музей, там, ми і, і так от маємо де виставлятися, але для покоління, якщо ми не залишимо тут твори, якщо не буде цього музею, то ми втратимо дуже багато. Тому я б хотів би, щоб влада все-таки знайшла можливість і повернулася обличчям до інтересів громади.
це провести громадське слухання, і шостого числа в обласній адміністрації, в обласній раді буде проведена експертна рада. Тому і вирішити.
Якщо все-таки не вдасться провести громадські слухання?
Ну, це, це неможливо не провести.
Ні, я думаю, що вдасться. Ми ініціатори, ми їх проведемо, це однозначно.
Проведемо, да. Да.
Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії.
Спасибі.
Будемо сподіватися, що найближчим часом і я, і будь-хто з наших глядачів зможе переступити поріг прекрасного художнього музею в місті Рівному. Дякую за те, що були з нами. І дякую вам, залишайтесь на ер те бе.
Дякую.
Всього найкращого та до зустрічі.